Готуємо корисну фінікову халву для вашого правильного харчування.
Корисна фінікова халва або ж енергетичні цукерочки, називайте як хочете, але смачно у будь-якому випадку. Погляньте, так як ви й хотіли, з цільними горішками всередині. Наскільки це ароматно, просто не передати словами. Знаєте, смажене соняшникове насіння і додані ваніль, і спеції для випічки роблять свою справу. Це дуже смачно, ароматно пахне. Іншими словами, можна сказати, що це дійсно енергетичний, корисний смаколик. Адже, враховуючи, що тут горіхи, соняшникове насіння, насичення точно триматиметься довго. До чашечки кави або ж ароматного чаю – це те, що потрібне. Я часто готую ось такий от смаколик в різних варіаціях у себе вдома, і інколи я не просто розрізаю його на такі от апетитні шматочки, а роблю у формі кульок і поливаю їх зверху шоколадом. І ті славнозвісні цукерочки «Метеорит», хто полюбляє, вони просто і поряд не лежали. Дуже смачно, корисно і до того ж просто готується із декількох інгредієнтів. Тому зберігайте обов'язково рецепт, їжте смачно, а головне корисно.
Перед вами зараз всі інгредієнти для приготування цього корисного смаколика, тож ставте на паузу і вже починайте приготування. Або, як завжди, все шукайте в описі під цим відео. Починаємо ми з ключового складника нашого смаколика – це соняшникового насіння, яке нам потрібно обсмажити на помірному вогні до золотавого кольору. Не поспішайте відходити від пательні, щоб насіння не згоріло. Все, дивіться, вимикаємо ось такий яскравий золотавий колір, відразу пересипаємо у холодну тарілку, щоб насіння повністю вистигло. Поки насіння остигає, підготуємо фініки. В мене ось такий сорт, м'який варіант, дуже я просто з нього виберу кісточку. Бувають більш жорсткіші фініки, що ви робите? Замочіть їх спочатку у водички на 10-15 хвилинок в теплій воді, потім злийте воду і вже потім можна як і шкірку зняти, так і кісточки. Ще мені знадобляться будь-які горіхи, я буду їх додавати цілими до готового продукту. І форма, в яку будемо пересипати халву для того, щоб вона застигла. Застилаю пергаментом, можна зробити це харчовою плівкою. Далі беремо повністю вистигше насіння, пересипаємо його в блендер. Сюди ж додаю я дрібку спецій для випічки, я знову продублюю їх в описі для відео. Обов'язково дрібку солі, кілька крапель ванілі або ж ванільний цукор чи ванілін за смаком. Ось так достатньо. Сюди ж відправляємо очищені від кісточок фініки підготовлені.
І також звичайну холодну питну воду. Можна не додавати, тоді халва вийде ще щільнішою. І все перебиваємо разом до однорідної маси, але контролюйте рівень подрібнення. Я полюбляю, щоб ось такими шматочками вона була, не повністю до пастоподібного стану її перебиваю. Якщо хочете більш однорідну, перебивайте на декілька хвилин довше. Все розрівнюю її, утрамбовую, ніякого пресу не потрібно. Далі ось так хаотично всередину занурюю горішки улюблені, за бажанням. Ще раз все розрівнюю ось так легенько ложкою, накриваю зверху пергаментним папером і ставлю у холодильник на декілька годин. Моя халва перед нарізанням простояла у холодильнику 4 години. Можна поставити на деякий коротший час в морозильну камеру. Все, через 4 години витягаю, погляньте, вона легесенько витягається, відділяється від пергаменту і гарно тримає форму. А далі розрізаємо на будь-які порційні шматочки. Дивіться, як вона красиво виглядає в розрізі. Я її розрізаю ось так. Дивіться, як це апетитно, смачно, просто як цукерочки. І все в такому нарізаному вигляді я зберігаю її в холодильнику. Погляньте, як апетитно.
Як бачите, легко нарізається без проблем на будь-які порційні шматочки. Можете навіть дітям, внукам або й собі взяти в дорогу, до школи, на роботу, куди забажаєте. Гарно перевозиться, гарно зберігається і дуже швидко закінчується. Зберігайте рецепт, обов'язково готуйте. Я впевнена, що вам смакуватиме. Ну що ж, а от і прийшов час куштувати. Зараз заварю собі ароматну каву або чай і буде мені суцільна насолода. Дивіться, беру ось з горішком. Класно тримає форму. Це вже на наступний день. Я тримаю ось такий от смаколик в холодильнику і вам рекомендую, але при кімнатній температурі він також гарно тримається. Куштуємо. Клас! Як завжди, це неймовірно смачно. От повірте, дуже ароматно. Вона соковита, оця фінікова халва, в ній відчуваються частинки насіння плюс горішки. Я не люблю, щоб вона була перемелена до такого пастоподібного стану, тому залишаю її завжди ось в такому, саме тоді вони схожі на цукерочки метеорит горіхові. А ще можете покрити шоколадом, як я говорила, ну це дуже смачно, друзі. Класний перекус з собою в дорогу, до кави, чаю або ж діткам в школу. Це те, що має бути дуже смачно і, головне, поживно та корисно. Готуйте і нехай вам смакує.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте вподобайку, не шкодуйте гарних коментарів, а також можете мій канал підтримати за посиланням в описі до кожного відео через Patreon. Буду вам вдячна. Підтримуйте український контент і все українське, тому що воно того варте.